Вітаю, в ефірі інформаційний випуск новин 19 серпня. Попри те, що війна триває вже 1273 дні, українські захисники та захисниці продовжують стійко боронити країну. А ті, хто зазнав поранень внаслідок збройної агресії, також щодня ведуть боротьбу за відновлення, адаптацію та повернення до повноцінного життя. У цьому, зокрема, допомагає спорт, який стає важливим елементом реабілітації та соціальної підтримки. Наші ветерани неодноразово демонстрували високі результати на різноманітних спортивних змаганнях. А ще однією можливістю для них поспілкуватись з побратимами з різних регіонів та проявити свою незламність стала участь у міжобласних змаганнях «Сила духу Поділля», які відбулись у Хмельницькому. Детальніше про це та про події вівторка в області дивіться за мить на 33-му телеканалі. Не лише спорт, а й данина та подяка нашим ветеранам. Другий рік поспіль Хмельниччина приймає відкриті обласні змагання «Сила духу Поділля». Цьогоріч до обласного центру з'їхались майже 200 учасників з 17 регіонів.
Робимо максимально все для того, аби наш ветеран зміг психологічно, ментально відновитись через такі змагання, через адаптивний спорт, щоб могли поспілкуватись з побратимами, знайти нових друзів або побачитись зі старими і відчути цю змагальність, дух підтримки.
Перебороти себе після тих всіх страшних випробувань, які, очевидно, пройшов кожен із вас, не так просто. Але ваш приклад мужності є прикладом для нас всіх.
Такі заходи – це час для спілкування з побратимами та спосіб заспокоєння душі, переконаний ветеран Олександр Маковей. Сам він став ідейним натхненником міжобласних змагань. Зізнається, часто повертаючись з війни, військовим важко віднайти себе. Тоді на допомогу приходить спорт.
Я перепробував всі реабілітації, які тільки є в Україні, і саме такого впливу, як спорт, я не зустрічав. Кожна вона допомагає, але от саме в такій кількості, в такий цей, це тільки спорт. Для мене цей захід важливий, бо тут саме представлені ті види спорту, які є на світових змаганнях. Тобто це не якісь види спорту, які я придумав собі і я хочу їх розвивати. Ці види спорту, ними займається весь світ. Бо це дійсно змінює. І якщо так подивитися, хлопці прийшли, які вони такі трошки сором'язливі або такі істеричні, то коли вони починають займатися спортом, вони досягають певних результатів.
Вони навіть зовсім по-іншому себе представляють і зовсім мають інший вигляд. І це саме це бачить наше молоде покоління.
Сьогодні ветеранський спорт – це один з основних видів реінтеграції ветеранів суспільства, наших захисників, які повернулися демобілізовані додому. Сьогодні одна з основних таких ніж ветеранської політики, яка потребує розвитку, яка потребує вдосконалення і яка є тим моментом, щоб повернути ветеранів до нормального життя.
Спробувати свої сили на змаганнях можуть як військові, так і члени їх родин. Крім того, за словами організаторів, один учасник може взяти участь у різних видах спорту. До слова, їх представлено чимало. Це легка атлетика, стрільба з лука, кульова стрільба, веслування на тренажері, пауерліфтинг та тайрфліп.
Всі судді дуже досвідчені, судді національної категорії, тому що ми розуміємо, що склад учасників – це особлива категорія, і тому ми найдосвідченіших суддів з міста Хмельницького запросили на ці змагання.
Приїхав взяти участь у змаганні військовослужбовець Гарик Харатян. Він родом з Херсонщини, нині боронить нашу землю на Покровському напрямку. Тому не зі слів знає, як важливо бійцям іноді переводити дух, а подібні заходи неабияк у цьому допомагають.
Спорт – це той напрямок, це дисципліна, по-перше. По-друге, це розвиток для людини і це впевненість в собі.
Загалом ці змагання триватимуть 2 дні, після чого ветерани та інші захисники повернуться до своєї щоденної праці. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.
Мав честь першим вдарити по м'ячу. Нетішинський нацгвардієць Дмитро Монах і його син Давид відкрили матч «Верес-Шахтар». Сталося це під час футбольної гри української прем'єр-ліги у Рівному. Військовий, котрий боронив нашу землю на Авдіївському напрямку, як з'ясувалося, запеклий вболівальник. Тож такий шанс, зізнається, неабияк підняв бойовий та моральний дух. Тим паче, коли вдалося розділити пам'ятний момент із сином.
Дронопідкріплення для бійців. Чергову передачу обладнання для військових здійснили міські владці. І цього разу безпілотники також закупили за кошти платників податків.
17 квадрокоптерів DJI Matrice 4T передаємо сьогодні на початку тижня для наших сил оборони. Це передача придбана за бюджетні кошти. Загальна їхня вартість майже 3 мільйони гривень. Передаємо їх в різні підрозділи сил оборони. Хороша велика передача, хороші квадрокоптери. Зазначу, що вони на сьогодні є одним з пріоритетних для нас. Ми їх найбільше насправді купуємо. Паралельно з ними купуємо і мавіки, і аутели четверті. Паралельно з ними купуємо безпілотні літальні апарати літачкового типу різних модифікацій, і протишахедні, і протирозвідувальні, і бойові, і ударні. Купуємо також гексакоптери, баба-яги.
Ну і звичайно, що далі активно працюємо по закупівлі і власній збірці FPV-дронів 7, 8, 10, 13 дюймів з оптоволокном. Теж чимало насправді на сьогодні передаємо для сил оборони. Ну і третій основний пріоритет – це засоби РЕБу і засоби РЕРу. Теж постійно купуємо, передаємо для наших сил оборони. Паралельно наголошую на тому, що кошти платників податків ми спрямовуємо напряму нашим силам оборони у вигляді субвенцій, і за них вони так само можуть купувати різні засоби, ремонтувати різні засоби, покращувати свою матеріально-технічну базу, підтримувати своїх військовослужбовців.
З картою України в центрі в Славуті облаштували нове пам'ятне місце з символічною назвою «Клумба надії». Згідно задуму, воно стане своєрідним символом усіх захисників та захисниць, котрі віддали своє життя за батьківщину. Може проводити розвідку, гасити пожежі та евакуйовувати людей. Хмельницькі рятувальники опановують нову роботизовану техніку. Мова про ось такого металевого помічника. За словами фахівців, цей робот вміє працювати у найнебезпечніших умовах, тим самим зберігаючи життя та здоров'я особового складу. Тож стане невід'ємною частиною ДСНСівців при різних надзвичайних ситуаціях.
Пожежі з порятунком. За минулу добу вогнеборці 6 разів виїжджали на виклик про займання. Горіли приміщення житлових будинків, господарча споруда та екосистема. Зокрема, вогонь на відкритій території гасили поза межами 3 населених пунктів в усіх районах області. А от через необережність під час куріння зайнялось в багатоквартирному будинку в Старокостянтинові. На місці пожежі ДСНСівці врятували 52-річного чоловіка. Гасили пожежу оселі й у селі Грушківці Хмельницького району. Там займання сталося через коротке замикання електромережі. І ще одна пожежа виникла у розподільчому щиті сонячних панелей на території приватного житла. Ліквідувати тут вогонь було складніше, але рятувальники застосували вогнегасник та швидко приборкали полум'я. І що важливо, тут люди теж не дотримались елементарних правил. Ймовірною причиною займання могла стати необережність під час куріння. Погода на 20 серпня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу опадів не передбачається. Буде лише мінлива хмарність. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі 9-14 вище нуля, вдень 22-27 тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра покажуть вночі 11-13 із позначкою плюс, вдень 23-25 тепла. Такими були новини вівторка. Ворог не припиняє терор цивільного населення, тому не нехтуйте оповіщенням про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози. Перебувайте в укритті, ба більше обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.